Кампанія «Безпечне місто» об'єднання «Самопоміч» спільно з Райффайзенбанк «Аваль» забезпечила львівських школярів браслетами-світловідбивачами. Тож тепер діти на дорогах міста стануть помітнішими. Детальніше про саму акцію і її результати дивіться далі у сюжеті.
Вже більше двох років кампанія «Безпечне місто» проводить різноманітні заходи і тренінги, спрямовані на те, щоб навчити львів'ян правильної поведінки на дорозі. Особливу увагу «Безпечне місто» приділяє дітям. Представники і волонтери проводять зі школярами пізнавальні інтерактивні тренінги.
Ми навчаємо діток, як правильно переходити через дорогу, повторюємо з ними елементарні дорожні знаки, які вони можуть зустрічати на вулицях. Також вчимо, на яке світло треба переходити дорогу, на яке ні. Ну і загальні правила поведінки на дорозі.
З такими тренінгами «Безпечне місто» вже встигло відвідати не лише усі школи Львова, а й позашкільні заклади. Нововведенням стали світловідбиваючі браслети.
Водій пішохода у темну пору доби бачить з відстані тридцяти метрів. Якщо у дитини пішохода є така смужка світловідбиваюча, її можна чіпляти на рукав, можна на рюкзак, а водій побачить пішохода з відстані близько ста п'ятдесяти метрів. Тобто це є гарантією безпеки дитини на дорозі.
Такі браслети волонтери роздавали у всіх позашкільних закладах Львова. Близько двох тисяч дітей отримали захисний аксесуар. Соціальну ініціативу підтримав Райффайзенбанк «Аваль».
На сьогоднішній день ми бачимо досить небезпечно в нашому місті, на всі вулиці освітлюються, і ми підтримали дану акцію. Акціонери Райффайзенбанку «Аваль» на сьогоднішній день розробили стратегію до дві тисячі сімнадцятого року, де соціальна відповідальність саме бізнесу, тобто нас перед дитячими дошкільними закладами, перед незабезпеченим верствами населення є розроблено так само до дві тисячі сімнадцятого року.
Завершуються тренінги кампанії «Безпечне місто». Попереду ще багато роботи, втілення нових ідей та задумів. Адже найважливіше – безпека кожної дитини.